Сідаємо з рівною спиною, гарнесенько випрямляємося. Порухали себе так гарно-гарно виправилися, випрямилися і вже з цього положення піднімаємо руки вгору, вдих. Видих, опустили. І ще вдих. І видих. І скруглюємося. Провалилися. Штовхаємо замок вперед. П'ять, чотири, три, два, один. Замок позаду себе за спину. Виштовхуємо назад замок, плечі. Вперед. Гарно виштовхуємо, тримаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Опустили руки. Супер. І з цього положення піднялися вгору вдих. З видихом ліва рука накрили себе правою. Видих. Вгору вдих. Видих іншу сторону. Молодці. Гарнесенько розправили руки. Нирнули за однією рукою, за іншою. Вдих, видих. І ще вдих, видих. Такі першоначальні, такі потягучечки, розминучечки, щоб налаштувати тіло вже на більш активну практику. Добре. Поставили руки на коліна, нахиляємо голову. Угу. Ще три, два, один. Добре. Центр. Капалабхаті п'ятдесят чотири рази. Поїхали активні видихи. Закінчили. Просто вдих. І просто видих. Молодці. Вдих. І видих через рот. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Просто покрутили себе вправо трошечки і вліво. І робимо зараз вдих, видих. І вдих, затримка дихання. Не дихаємо. Поїхали. Робимо вдих, затримка, опускаємо руки, підборіддя і тримаємо. Поїхали, вдих, затримка.
Угу. І ми тримаємо, я задаю час. Якщо хочеться відпустити раніше, ми відпускаємо. Робимо ще раз або тримаємо весь цей час, який я задаю. Тримаємо. Добре, відпустили. Видихнули. Клас. Переходимо в положення кішки. Угу. Просто прогнулися вдих. Скруглилися видих. І ще м'яко вдих. М'яко видих. Піднімаємо праву руку вгору вдих. Занирнули під плече видих. І ще чотири рази вдих. Занирнули видих. І три вдих. Занирнули видих. І два вдих. Занирнули видих. І останній раз вдих. Занирнули видих. Молодці. Ліва рука вгору вдих. Занирнули видих. А вдих. І видих. І ще три. Два. Один. Угу. Добре. Зараз стали в положення кішки. Кішки підналаштували себе, руки стоять під плечима. І ми зараз відводимо праву ногу зігнуту в бік. Спочатку відвели вдих, потім випрямили ногу видих. Опустили. І поїхали. Вдих, видих, випрямили, опустили. І робимо так ще десять разів. Вдих зігнута, видих, випрямили, опустили. Вдих, видих. І ще вдих, видих. І ще шість. Вдих, видих. І п'ять вдих, видих. І чотири вдих, видих. І три вдих, видих. І два вдих, видих. І останній раз вдих, видих, один. Клас. Перейшли в положення кішки. В кішці гарно покрокували, розминаємо стопи. Крокуємо ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Клас. Переходимо далі на наступну сторону. Ліва нога. У нас іде зігнута в бік, вдих, випрямили видих і опустили. І поїхали вдих, видих.
Ще п'ять, чотири, три, два, один. Витягнулись, розтягнулися гарно по килимку. Прогнулися, грудна клітина до килимочка максимально. Тримаємо. Угу. Добре. Зараз поставили ноги трошечки далі, руки ширше. І винирюємо. Ниряємо грудною клітиною, проводимо максимально по килимку, винирюємо в собаку мордою вгору. Вдих. Баласана, видих. І ще чотири рази. Ми знову винирнули вдих. Баласана, видих. І ще винирнули вдих. І баласана, видих. І останній раз винирнули вдих. Баласана, видих. Опустилися. Тут опустилися і помотали тазом вправо-вліво. Угу. І ще. Три, два, один. Клас. Переходимо в собаку мордою вниз. Перейшли в собаку. Прогнулися, розтягнулися. Угу, гарнесенько. І зараз піднімаємо ліву ногу вгору, вдих, ставимо ногу крок вперед, видих. Опускаємо праву ногу, коліно правої ноги. У нас нижній випад. І зараз в нижньому випаді повністю встаємо, випрямляємо ноги. Дві ноги випрямлені. Якщо вам важко дотягнутися зараз руками до килимочка, то ви тут використовуєте цеглинки. Оп, поставили руки на цеглинки. Якщо нормально дотягуєтесь, то не використовуємо. І поїхали. десять. Випрямили. дев'ять, вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще сім, вдих. Видих. І шість, вдих. Видих. І п'ять, вдих. Видих. І чотири, вдих. Видих. І три, вдих. Видих. І два, вдих. Видих. І останній раз вдих. Видих один. Клас. Розвернули трошечки праву стопу назовні, носочок всередину. Переходимо в Утхіта Триконасану, опускаємо ліву руку по центру і ведемо її обережно до лівої ноги. Тут буде класно використовувати підвищення. Поставили руку на підвищення.
Підняли праву руку вгору і штовхаємо лопатку праву назад. Тримаємо це положення. П'ять, чотири, три, два, один. Міняємо, розвертаємо, кладемо праву руку на цеглинку. Якщо у вас немає цеглинки, то ви можете руку класти на ногу, але краще ось на цеглинку. І розвертаємо ліву руку назад, тримаємо ще п'ять, чотири, три, два, один. Опустили. Забрали цеглинку, призігнули ліву ногу, легесенько перейшли знову в випад. Угу. Порухали себе гарно, вклали праву ногу. І стоїмо, тримаємо просто випад. Угу. Потім опускаємо праву руку, ліву підняли вгору, тримаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Опустили. Перейшли собаку мордою вниз. Гарно розтягнулися. Тримаємо собаку. І ще. Добре. Піднімаємо праву ногу вгору, вдих. Ставимо ногу вперед, крок вперед, нижній випад. Опустили коліно. І тепер це у нас вдих. З видихом ми розпрямляємо дві ноги, видих. Тут згадуємо, що використовуємо за необхідністю цеглинки. І поїхали вдих, видих, вдих, видих. І ще сім. Вдих, видих. І шість. Вдих, видих. І п'ять. Вдих, видих. І чотири. Вдих, видих. І три. Вдих, видих. І два. Вдих, видих. І останній раз вдих, видих. Один. Розвертаємо ліву стопу трошечки назовні, беремо цеглинку, опускаємо праву руку по центру, ведемо її до лівої ноги, підняли ліву руку вгору. Лопатку штовхаємо назад, тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Розвертаємо, кладемо ліву руку на цеглинку, праву піднімаємо вгору. Тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Прибираємо цеглинку, призгинаємо праву ногу, трошечки нею підвернули. О, опинилися ми в нижньому випаді. Тримаємо, потім ліва рука на килимку, права вгору. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Переходимо на коліна.
Ставимо руки на поперек і легесенько прогинаємося назад. Тримаємо ще. П'ять, чотири, три, два, один. Клас, молодці. З цього положення ми робимо вдих, повний, повний видих до не можу. І втягуємо живіт, тримаємо вакуум живота. Робимо вдих. І втягнули живіт. Відпустили. Тепер робимо вдих, повний-повний видих до не можу. І робимо динамічні рухи животом. Поїхали, вдих. Втягнули живіт і рухаємо. Відпустили. Видихнули. Молодці. Витягуємо руки вперед, тримаємо ще. Напружили тут всі м'язи. Три, два, один. Клас. Опускаємо руки, підстрибуємо ногами до рук. І легесенько себе розгортаємо вгору. Молодці. Зараз у нас будуть такі легка активація. Ми будемо робити легесенькі стрибочки. Будемо просто стрибати на місці, легко відривати пальці від килимка на протязі однієї хвилини. Так, і починаємо. Легко дихаємо, спокійно. Поїхали, стрибаємо. Просто підстрибуємо, злегка відриваємо носочки від килимочка, активуємо себе повністю, стрибаємо на місці. Угу. Дихаємо через ніс. Можна трохи видихати через рот, якщо вам важко, тільки через ніс. І просто стрибаємо. Легкі стрибочки. Молодці, стрибаємо ще, стрибаємо. У вас дуже класно виходить. Скільки там у нас ще стрибочки? Ще, ще двадцять секунд. Угу. Ще стрибаємо.
Слідкуємо за своїм пульсом, він не повинен перевищувати двісті двадцять мінус ваш вік. Якщо не розбираєтеся, спитайте в мене. Добре, опустили. Просто вгору вдих. Видих, походили трохи, ще походили вдих. Видих, можна зробити ковток води, якщо вам потрібно. Молодці. Вдих, видих. Угу. Вдих. Видих. Супер, круто. Тепер ми ще одну хвилину будемо стрибати, роблячи широко ноги. Вдих, хлопок, видих. Угу. І знову в центр повернулися. Поїхали. Якраз дуже круто. Зараз починається одна хвилина. Поїхали. Продовжимо. Продовжимо, продовжимо. Я дивлюся за нашим часом. Ще. Ще стрибаємо. Угу. Дихаємо. Продовжимо ще. Скільки ще? Ще п'ятнадцять секунд. Стрибаємо, стрибаємо. Я дивлюся за часом. Ще п'ять секунд. Молодці. Круто. Так, дуже добре. Угу, супер. І тепер ми опускаємося. Робимо вдих. Спочатку видих. Вдих, видих. Легесенько опускаємося на килимочок. Ставимо ліва нога зігнута, права збоку зігнута. Ще розігріваємо ноги наші до кінця. Руки за голову, але не надавлюємо руками на маківку, на нашу голову. Ми зараз опускаємо таз до правої ноги. Ось таким чином. І робимо лікті, нахиляємо лікоть донизу. Поїхали десять разів. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще шість. Вдихаємо. П'ять.
Чотири. Три. Два. Один. Круто. Міняємо ногу. Права нога зігнута. Прямий кут, ліва зігнута у нас стоїть поруч. Руки за голову. Опускаємо ліву сідницю до лівої п'ятки і робимо нахил в ліктях. Поїхали, вдих. Видих. Угу. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Клас. Молодці, супер. Тепер наші ноги повністю класно розігріті. І зараз ми переходимо в положення рудрасани. Ноги ставимо широко, носочки у нас дивляться в сторони. Ноги максимально широко, живіт підтягнутий. Ми на... опускаємо таз і дивимося, щоб у нас гомілки були ось вертикально. Тобто, якщо я поставлю ноги вужче, то вони, бачите, в мене вже не вертикально. Тому ставимо ширше. Підтягнутий таз, розправлені плечі, живіт підтягнутий. Тримаємо руки перед собою і по черзі опускаємо одне коліно і інше, таз тримаємо рівень колін. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять. Ой, тримаємо стопи. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Струсили трохи ноги. У нас така експрес-практика, таку, така, яку, як ви хотіли, щоб вона була не дуже довга. Бо у вас на, на, на довгі практики не вистачає часу, але максимально ефективно. Руки вгору, вдих, видих через сторони. І ще вдих, видих. Обережно опускаємося донизу. Переходимо в положення кішки. Вгору вдих. Скруглилися, видих. Вгору вдих. Видих. І ще вгору вдих.
Та видих. І переходимо в положення планки. В планці ми не штовх-, не провисаємо, не штовхаємо таз вгору, тримаємо таз паралельно. І з цього положення носочки ще далі нас штовхаються. Ми опускаємо один бік донизу та інший. Поїхали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Дихаємо, вдих, видих, вдих, видих. Ще продовжуємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Коліна до себе. Опустили таз і витягнулися вперед. У баласані відпочиваємо. Стискаємо, розтискаємо зап'ястя. Стискаємо, розтискаємо. Відпочиваємо. Молодці. Переходимо знову в положення планки і подаємо зігнуту одну ногу та іншу до наших рук. Поїхали. Тримаємо гарно таз, не провисаємо. І поїхали. Вдих, видих, вдих, видих. Десять, дев'ять. Працюємо. Вісім, сім, шість, п'ять, три, один. Клас. Знімаємо напруження з попереку. Мені важко говорити і виконувати одночасно. І витягуємося. Відпочиваємо. Дуже добре. Угу. Круто. Винирюємо зараз собаку мордою вгору. З піднятими колінами. Розтягуємо наш м'язи пресу, живота. Винирнули і потім підняли коліна.
І намагаємося штовхнути лобкову кістку до килимка, але не опускаємо ноги. Тримаємо ще п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Скруглилися. Відправилися на килимок. Лягаємо. До себе ноги. Покачалися. Вправо, вліво. Вліво, вправо. І робимо короткі компенсації. Ставимо ліву ногу на праву, рукою під коліно. І притягуємо до себе ноги. А ближче та ближче ще. П'ять, чотири, три, два, один. М'яко міняємо. Інша нога. Під коліно взялися, притягуємо ще. Видихаємо все. І ще три, два, один. Клас. Руки широко по сторонам, нахиляємо ноги. Вправо, вліво, скруточки. Угу. Вдих, видих, скруточки короткі. Вдих, видих. І ще три, два, один. Клас. Ну і розкидаємо ноги, руки широко по сторонам, долоні вгору. Очі прикриті. Робимо глибокий вдих. І такий видих. Відпускаємо все. І ще вдих. І тіло повністю розслабляється. Поперек притиснутий до килимка, тіло все гарно лежить втиснуте, долоні вгору. Ми відновлюємося, відпочиваємо. Відчуваємо прекрасну таку втому, яка розливається по всьому тілу. Відчуваємо, як тіло наше задихало, воно розшевелилося і стало краще дихати. Навіть повністю все відпускаємо і розслабляємося. Добре. Добре. Витягуємо руки через сторони, розтягуємося по килимочку, гарнесенько розтягнулися. О, витягнулися. Добре. І поступово переходимо та сідаємо в положення сидячи.
Руки вгору вдих. Видих через сторони. І вгору вдих. І з видихом долоні намасте. Завершимо нашу практику. Дякуємо нашим вчителям, провідникам, янголам-охоронцям за знання, за можливості. Дякуємо собі, своєму простору, своєму тілу. І я дуже дякую вам. Намасте. А до нових зустрічей. Гарного, прекрасного вам дня!